Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – онлайн-шахрайство. Як захистити себе і свої гроші від аферистів. І наші сьогоднішні спікери: Євгеній Михайліченко, керівник Рівненської окружної прокуратури. Доброго дня.
Доброго дня.
А також Андрій Карпюк, начальник відділу протидії кіберзлочинам в Рівненській області Департаменту кіберполіції. Доброго дня.
Доброго дня.
Тож розпочнемо, пане Євгене, до вас перше запитання. Наскільки актуальне є питання онлайн-шахрайства, хто від них страждає найчастіше?
Питання шахрайств доволі актуальне, в зв'язку з чим ми сьогодні і зібралися. У зв'язку з розвитком інформаційних технологій збільшується кількість шахрайських заволодінь грошовими коштами громадян, у тому числі за допомогою інформаційних технологій, так називаємих фішинг. У зв'язку з розвитком цих злочинів змінюються способи, методи їх вчинення і фактично комунікація з потерпілими особами відсутня. Все здійснюється за допомогою інтернету, інтернет-спілкування в месенджерах, фейкових додатках під виглядом додатків від офіційних банківських установ, служб доставки «Нова пошта» і тому подібне. Коли ще декілька років тому основним видом шахрайського заволодіння коштами громадян було отримання позики, то зараз це різного роду схеми, за допомогою яких входять в довіру до потерпілих і отримують доступ до їхніх особистих персональних банківських даних і без відома останніх виводять грошові кошти на власні рахунки.
Пропоную пана Андрія ще доєднати до нашої розмови. Пане Андрію, які найпоширеніші схеми шахрайського заволодіння коштами громадян?
Дякую за запитання. Хотів би почати з того, що таке шахрайство. Шахрайство – це той злочин, який полягає в введенні в оману з метою отримання матеріальної вигоди чи інших переваг самими шахраями відносно наших громадян. Одні з самих найпоширеніших схем шахрайських є такі схеми, як шахраї в месенджерах, то що було вже сказано опонентом. Наприклад, саме останнє таке досить розповсюдженіше – це надсилання особистого повідомлення в месенджері або у соціальній мережі з проханням позичити кошти. Варто в таких випадках бути досить обережними. Це може бути людина, з якою <clears throat> ви недавно спілкувалися або дуже рідко спілкуєтесь, і тим паче від нього надходить така смс-ка з проханням. В таких випадках вам треба негайно набрати людину іншими каналами зв'язку, зателефонувати, дізнатися, чи дійсно від нього надходило таке повідомлення.
Якщо він говорить, що таке повідомлення не надходило, значить розповісти, що її аккаунт зламали, порадити змінити паролі у месенджерах, увімкнути двофакторну аутентифікацію і так далі. Негайно звернутися до кіберполіції. Це один із таких шахрайських схем. Другий – це фінансова допомога чи фінансова пастка. Називаємо це так називаємо фішинг. Вам може надійти повідомлення в месенджері або пост у соціальній мережі про надання фінансової допомоги, яку може отримати будь-яка особа, будь-який громадянин. Там буде так в месенджері їхнім сказано. Це схема так званий фішинг. Гроші пропонують нібито від імені державних органів влади, від державних міжнародних організацій, наприклад, ООН, Європейського Союзу, також банківських установ. Повідомлення зазвичай містять посилання на чат-бот або сайт з метою нібито підтвердити, ідентифікувати особу, аутентифікуватися. І основна мета це їхня, це щоб особа, тобто щоб ошукана особа, яка безпосередньо ввела свої банківські реквізити. <clears throat> Це значить, що картка, CVV-коди, термін дії картки, інколи навіть і пін-коди. Це, тобто ви надаєте доступ до вашого карткового рахунку шахраям. В таких випадках потрібно пам'ятати, отримати тільки інформацію від офіційних джерел фінансових, стосовно фінансових виплат. Якщо особу вже, скажімо, надала таку інформацію, прохання негайно звернутися до банку з метою блокування всіх рахунків своїх і далі до кіберполіції або до інших правоохоронних органів. Друга схема – це онлайн-шопінг або недоставка товару. Зловмисники в таких випадках можуть продавати в інтернеті товар, який насправді не існує, за частковою передплатою або за повною оплатою наперед. В таких випадках варто задуматись, в чому такі товари будуть цікаві для громадян. Це дуже низька ціна порівняно з іншими ринком, погані відгуки відсутні, а лише позитивні. Продавець просить повну оплату за товар, за послуги. Ну і в таких самих випадках потрібно пам'ятати тільки одне. Купуйте товар та сплачуйте кошти лише в перевірених сайтах. Ще один із самих таких прогресивних методів шахрайства – це псевдопокупець. Це одна із найпопулярніших форм інтернет-шахрайства, особливо на платформах онлайн-оголошень, таких як OLX, Prom, Marketplace, а також в месенджері Facebook і тому подобне. Всі псевдопокупці, насправді, що вони пишуть? Цікавить ваш товар, хочу оплатити онлайн через безпечну OLX доставку або через доставку нової почти, щоб вам було зручно.
Після короткого спілкування з шахраями надсилають підробне посилання на нібито сайт доставки чи платіжної системи для здійснення оплати чи отримання коштів товару. Сам сайт виглядає як оригінальний, тільки можуть фахівці розлічити, деякі є, і в чому відрізняється справжній ресурс від фішингу. І жертва в таких випадках розголошує свої персональні дані, вводячи свої картки, пін-коди, номер картки, тобто ідентифікується. В таких випадках ознаки фальшивого покупця пишіть одразу, <clears throat> пише одразу після опублікування оголошення. В чому ознаки фальшивого покупця? Вони моніторять повністю всіх осіб, які тільки кинули оголошення. Значить, вони будуть необізнані, вони не будуть знати всі схеми шахраїв і будуть максимально їх обробляти. В таких випадках потрібно для наших мешканців не турбуватися, наполягати не лише на онлайн-оплаті, вимагати, якщо ви бачите, що ви не впевнені, краще з такими покупцями не мати справу. І ще один такий онлайн вид онлайн шахрайства, як фейкові збори. Зараз в період військового стану зловмисники видають себе за відомих волонтерів чи офіційних організацій, які збирають кошти нібито на потреби Збройних сил України. Також допомогу постраждалим, збори на лікування або реабілітацію наших громадян або військових. Вони використовують підробні сторінки в соцмережах, фейкові реквізити або навіть завчасно зламані акаунти відомих волонтерів чи фейкові епікризи хворих людей, дітей. Тому в таких випадках потрібно пам'ятати одне, що кошти йдуть в кишені до шахраїв. Пам'ятайте, що перераховувати кошти через офіційні фонди, благодійні організації або людям, яких ви особисто знаєте та довіряєте. Не переходьте за сумнівними посиланнями. Ще один вид шахрайських і розповсюджених навіть у нас на території Рівненської області – це телефони шахраї. Це один з найдавніших видів обману, який постійно адаптується. І він поділяється на декілька видів, таких як ваш родич у біді, співробітники банку представляються співробітниками банку або Служби безпеки банку, або ви виграли приз, акцію, отримаєте компенсацію і тому подобне. На таких, щоб багато не розказувати, в таких випадках як діяти? В першу чергу не панікувати, не повідомляти ніяких персональних даних. От. Не розказувати про... В таких випадках потрібно негайно телефонувати на банк, якщо ви не впевнені, що ви розказали свої персональні дані, щоб заблокувати свої карткові рахунки. І, звичайно, звернутися до правоохоронних органів, кіберполіцію з метою бистрого реагування.
Зрозуміло, дякую, пане Андрію, пане Євгенію. У чому полягають складнощі в розслідуванні ось таких справ?
Складнощі полягають в тому, що контакт з потерпілими особами відбувається за допомогою месенджерів, інтернету, часто із застосуванням програм VPN, де фактично відслідкувати особу, яка на момент спілкування з потерпілим, неможливо. Зазначу для прикладу, в жовтні поточного року було зареєстровано Рівненським районним управлінням поліції 20 кримінальних проваджень, у яких потерпілим завдано значні суми збитків. Для прикладу наведу декілька випадків і сум завданої майнової шкоди. Жінка перерахувала 580 тисяч гривень під приводом пригону автомобіля із-за кордону. Знайшовши оголошення в мережі Facebook, почала спілкування, після чого шахраї, війшовши в довіру, переконали її, для того, щоб оперативно було виконано замовлення, потрібно необхідно було внести всю суму за замовлений автомобіль, що вона після цього і зробила. Доволі поширеним, як уже ми говорили, є чат-боти від імені офіційних банківських установ. От, наприклад, особа спілкувалася у чат-боті Монобанку в Телеграмі, і після чого в неї зникли з картки грошові кошти в сумі 200 тисяч гривень. Аналогічно, перейшовши потерпіла по посиланню «Підтримка ООН», у потерпілого зникло 40 тисяч гривень. Після дзвінка вигаданого працівника Приватбанку та проведених маніпуляцій з картки потерпілого зникло 158 тисяч гривень. Так само після дзвінка вигаданого працівника СБУ, який погрожував відповідальністю за незаконні операції з криптовалютою, потерпіла перерахувала зловмиснику грошові кошти в сумі 110 тисяч гривень та майже 13 тисяч доларів. Ви вдумайтесь, які це суми і як бездумно громадяни ними розпоряджаються. Найперше, що треба в даному випадку зробити, коли розпочинається діалог з приводу тих чи інших банківських операцій, придбання товару, задати прості елементарні питання. Якщо це телефонує, наприклад, вам представник банківської установи, задайте питання, назвіть повні мої анкетні дані, назвіть дату останньої транзакції, в якому банкоматі знімалися мною, наприклад, грошові кошти, в якій сумі. Людина, яка не володіє цією інформацією, вона не дасть вам відповіді на ці питання. Аналогічно, з приводу ваш родич попав в біду. Запитайте спочатку повністю прізвище, ім'я по батькові родича, який потрапив в біду. Вам відповіді на це питання ніхто не дасть. Але в першу чергу зв'яжіться з своїми рідними і близькими, переконайтеся в тому, що з ними все добре.
Труднощі виникають в чому? Перше йде перерахування грошових коштів на банківські рахунки. До нас звертаються потерпілі, приносять заяви, в яких зазначають номер карткового рахунку, на який здійснено переказ. Але треба розуміти, що це в більшості першопочатковий картковий рахунок, і тут присутні так звані дропи. Це тобто особи, які оформляють на себе в банку картковий рахунок і дають його за певну плату у користування іншим людям. Сума грошових коштів, яка списується з рахунку потерпілих, переказується спочатку на один рахунок, потім ця сума розбивається на декілька і перекидається на декілька інших рахунків, і в подальшому ця цепочка рухається для того, щоб неможливо було відслідкувати остаточний рух коштів з рахунку потерпілого. Ускладнюється цей процес доказування чим? Для того, щоб отримати інформацію про рух коштів по банківському рахунку потерпілого чи тої особи, яка шахрайським шляхом заволоділа цими коштами, даний дозвіл необхідно отримати від слідчого судді місцевого суду. Тобто слідчий звертається з клопотанням до слідчого судді, який виносить відповідну ухвалу. Ухвала скеровується на центральний офіс банківської установи на виконання. Фактично, для того, щоб отримати першопочаткову інформацію про перерахунок коштів, приблизно витрачається орієнтовно від місяця часу. Розумієте, так? Якщо гроші перерахувалися спочатку на один рахунок, з того рахунку пішли двома транзакціями на інші, три рахунки з тих трьох рахунків пішли на наступні чотири, і це отак кожен етап необхідно відслідковувати. Поки ти не отримаєш доступу до рахунку, на який було здійснено переказ, ти не зрозумієш, як далі здійснився перерахунок грошових коштів. Труднощі виникають ще в плані того, що спілкування відбувається в месенджері, де анкетних даних і номера телефону особи, з якою спілкуються, потерпілий не знає взагалі. І отримати цей доступ також дуже складно, у зв'язку з, так як я зазначив, з використанням програм VPN. Хотілося б застерегти громадян і така невеличка порада. Від незнайомих номерів, в більшості, які телефонують дуже часто зараз з номерів з кодом 044, це оператор Інтертелеком, убезпечте спілкування, і якщо ви бачите, що вам телефонують незнайомі номери, або ігноруйте цей дзвінок, або, прийнявши його, переконайтесь у достовірності співрозмовника, який до вас зателефонував.
Аналогічним таким видом шахрайства залишається досить актуальне здійснення дзвінків особами з місць позбавлення волі, яким хоч і заборонено користуватися мобільними телефонами, але при цьому вони телефонують, представляються і навіть у випадку встановлення осіб, які заволоділи шахрайським шляхом грошовими коштами, стягнути шкоду, завдану даним правопорушенням, буде доволі, доволі складно. На даний час в провадженні Рівненського районного управління поліції перебуває близько 2000 кримінальних проваджень за фактами шахрайств. І це, ну, якщо врахувати загальний залишок 10 тисяч, то це 1/5 частина від загальної кількості кримінальних правопорушень, які в залишку. Тобто шахрайства вчиняються щодня, суми їх заволодіння коштами збільшуються, удосконалюються методи і способи вчинення цих злочинів, тому громадяни, будьте пильними, звертайте увагу і не потрібно реагувати на якісь дуже такі пропозиції цікаві і привабливі, де придбання товару за заниженою вартістю, де допомога йде від якихось міжнародних організацій. Якщо допомога має надходити громадянам, про це в ефірі національних телерадіокомпаній буде всім доведено. Тому будьте пильні, звертайте на це увагу.
Дякую, пане Євгеній. Лише процитую ще раз вас, будьте пильними. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і ми сьогодні говорили про онлайн-шахрайство, як захистити себе і свої гроші від аферистів. І нашими спікерами сьогодні були Євгеній Михайліченко, керівник Рівненської окружної прокуратури. Дякую, пане Євгенію. А також Андрій Карпюк, начальник відділу протидії кіберзлочинам в Рівненській області Департаменту кіберполіції. Дякую, пане Андрію.
Дякую.
Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснювала переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Ще раз, будьте пильними, до побачення, до нових зустрічей.
Побачення.